Привіт, я Яна, і я не ідеальна мама. І у минулому випуску я розповідала про те, що в мене більше немає бажання кричати на дитину, що у мене вибудувалися нові нейронні зв'язки завдяки довгій практиці. Але знаєте, що я помітила? Цього бажання немає аж допоки я добре почуваюся. А коли нещодавно я була дуже втомлена, все прекрасно повернулося назад. Так, наче ніяких нейронних зв'язків нових у мене там немає, і стресостійкість свою я не натренувала. Ось все повторилося рівно настільки, наскільки це було на самому початку. І сьогодні я б хотіла поговорити про злети і падіння в батьківстві. І ось такі відкати до майже початкового стану, скажімо так, трапляються у будь-якій ситуації. І у батьківстві теж. Ти наче вже інша людина, маєш безліч знань і досвіду, вибудував нові звички, але одного дня все повертається до свого початку. І ти починаєш думати, насправді я не змінився. Все це фікція, все це не по-справжньому. Але це не так. Зміни і напрацювання нових навичок – це ніколи не пряма лінія. Це хвиля. Коли ми справді здобуваємо нову навичку, змінюємося, в моменти перевантажень ми можемо повернутися до старих реакцій. Це цілком природно. Це теж частина розвитку, адже старий стиль поведінки не може просто видалитися з мозку, наче його там ніколи не було. Він вибудовувався десятки років, і коли ресурси просідають, ти відчуваєш втому, хочеш їсти, спати, пити, він може автоматично повертатися, прориватися, але це не означає, що ми нічому не навчилися. Зазвичай такий регрес, тобто повернення до більш ранніх стилів поведінки, пов'язаний з моментами, коли ми відчуваємо виснаження. І я ще раз хочу нагадати, як важливо відпочивати і дбати про себе. Ось у цьому відео я про це більш детально розповідаю. І ось такий хвилеподібний розвиток – це абсолютна норма. Так розвиваються люди, саме так здобуваються нові навички. То чому тоді нам це не здається нормою? Чому ми можемо відчувати тривогу у зв'язку з цим або навіть сором? І тут знову справа у вихованні. На жаль, наші пращури у зв'язку з важкими життєвими обставинами, з війною, з голодом, не могли розвиватися природно, тобто хвилеподібно. Вони не мали змоги зволікати, від цього напряму залежало їх виживання. Вони мали дорослішати і пристосовуватися до реалій дуже-дуже стрімко. І такі саме вимоги, в даному випадку щодо розвитку, Вони висували своїм дітям, адже логічно, що вони не знали, як можна інакше. А їх діти, ймовірно, висували такі вимоги вже своїм дітям, але в більш такому пом'якшеному вигляді, адже життя більше не вимагало такої стрімкості. Але оце уявлення про те, що якщо дитина чомусь навчилася, а потім це наче забуває, наприклад, почала їсти самостійно, а потім просить, щоб її знову погодували. Ось це сприймалося не як нормальне явище, а як якесь відхилення. У чому справа? Ти ж вже робив це сам. Не починай, ти вже дорослий. І цей тиск породжує у дитини сором. Я щось роблю не так, я неправильний. Але ж в тому і справа, що це норма, і саме таким і є розвиток. Він набагато повільніший, ніж ми звикли думати. І ось в якийсь момент ми знову крикнули, гаркнули на дитину, після того, як вже багато місяців цього не робили. Але ж ми це відслідкували, помітили і не скатилися цілковито до старої поведінки. Ні, вже ж ні. Ми готові працювати далі. Ми знаємо, як з цим бути, ми знаємо, що робити. Помилки – це норма для людей. Хвилеподібний розвиток теж норма для людей. Головне, що ми не почали вважати, що орати на людей – це ок, це така прийнятна форма спілкування. Ми приймаємо те, що сталося, як частину нашого життєвого досвіду, вибачаємося і рухаємося далі. Тут нема за що звинувачувати, картати себе і вважати, що ми якісь безнадійні, адже ми розвиваємося саме так, як це задумала природа. До речі, хотіла поділитися своїм особистим досвідом щодо ситуації з криками. Я ж зазвичай на сина більше не кричу більшу частину часу. Але коли я йому цілком спокійно говорю те, що йому не подобається, наприклад, що не можна з'їсти ще одну цукерку, тому що він уже з'їв їх дуже багато, або що зараз йому потрібно буде випити несмачні ліки. Він мені каже: «Мама, не кричи на мене». А я зовсім не кричу, зовсім. Просто кажу йому те, що він не хоче чути. І ось завжди в таких випадках він мені пред'являє, що я на нього кричу. Ми з чоловіком вже жартуємо з цього приводу. І до чого я це розказую? Як би ми ідеально себе не поводили, все одно знайдеться щось, що дитині буде не ок. І ми ніколи не зможемо точно передбачити, що саме може негативно вплинути на дитину. Це я про це висловлювання, що Як би ти себе не поводив, дитині все одно буде що обговорити з психологом. Тому, будь ласка, не переймайтеся сильно тим, що ви там десь в якийсь момент відкатилися, десь крикнули. Головне не сприймати таку поведінку як адекватну модель і не починати розмовляти криками завжди, наприклад. Якщо ти щось помічаєш, ти вже можеш на це впливати. Помітити щось, що не відповідає вашому баченню батьківства, вашому баченню себе, це вже половина роботи. Але не заганяйтеся, будь ласка, у перфекціонізм, у ідеальність. Це неможливо в реалізації. А ми не можемо зробити те, що неможливо зробити. Я всіх вас обіймаю, ви чудові. І з вами була Неідеальна мама. До зустрічі!